Щонайменше 21 людина загинула в автобусній аварії поблизу Венеції.
Appena caduto un autobus.
Procedi in direzione est su strada regionale 11 Padana Superiore.
Sono morti qua. Mamma mia, mamma mia, disastro, guarda che roba. Guarda che roba, guarda che roba.
В районі Местре автобус з туристами впав з естакади на залізничне полотно і загорівся. Як наслідок загинула щонайменше 21 людина, з них двоє дітей, 15 дістали поранення. За попередньою інформацією, автомобіль впав з висоти 30 метрів на лінії електропередач і загорівся близько 8 вечора. Керівник місцевих пожежників повідомив, що наразі встановлені усі постраждалі, серед них і українські туристи. А італійське інформаційне агентство «Анса» повідомило, що серед пасажирів були як німці, так і українці. Наразі відомо про 5 загиблих та 3 поранених українців. Генеральний директор компанії «Ла Лінія» Массімо Фіорезе розповів журналістам, що автобус був абсолютно новий, йому було менше року. Сам же водій в компанії працював більше 5 років і мав чималий досвід. Генеральний директор компанії припускає, що аварія сталася із-за того, що шоферу просто стало зле, так як перед падінням він почав гальмувати. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.